Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, яким чином інвестувати за умови того, що ринок пробиває чергові all-time highs і перебуває на рекордно високих рівнях. Чи варто чекати падіння і кризи, чи можливо робити щось по-іншому. А також я прозвітую про результати свого інвестиційного портфелю за червень місяць. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, переходимо до діла, чи дійсно скоро криза і чи варто її чекати, а також чому червень був рекордно хорошим місяцем для мого інвестиційного портфелю. Отже, почнемо з того, що S&P 500 пробив 34-й раз показник найкращого свого результату всього від початку цього року і становить вже більше ніж 5500 пунктів. Також на минулому тижні пробив черговий рекордний рівень за весь час Amazon. Він торгувався майже до 200 доларів і склав від початку року його показник перформансу майже 29%. Також Google на минулому тижні оновив свій рекорд, і його максимальна ціна досягла майже 188 доларів. І від початку року Google покращив свій результат на 31%. Також Netflix встановив минулого тижня свій черговий all-time high і майже досягає вже 700 доларів за акцію. І від початку року він покращив свій результат на 44%. Ну і, звичайно, куди ж без Nvidia. На цьому тижні Nvidia досягла 140 доларів за акцію. Я нагадаю, що в неї був спліт. І зараз все одно вона продовжує зростати від початку року на шокуючі і феноменальні 156%. І є цікава картинка, що market cap Nvidia, яка зараз становить майже 3 трильйони доларів і на певний період була найдорожчою компанією у світі, він більший, ніж всі разом взяті компанії, які торгуються публічно в Німеччині, на 500 мільярдів доларів. Тим не менше, є дуже багато застережень щодо такого оптимізму і шаленого росту S&P 500. Наприклад, один з показників про те, що топ-5 компаній в S&P 500 зараз складають 28% всього індексу. І як ви бачите з цього графіку, це супер високий показник. Зазвичай він не перевищував 20%, і при тому, коли він це перевищував, тоді зазвичай були кризи. Також є багато заяв від різних аналітиків та банкірів. Наприклад, JP Morgan заявляє про те, що S&P 500 до кінця року впаде на 23%. Ця заява досить на Відомому виданні, і також на іншому інвестиційному виданні від інших аналітиків є прогнози про падіння аж на 30% S&P500 до 3750 пунктів до кінця цього року. Ну і буквально сьогодні я теж опитування таке коротке зробив на каналі, чи ви очікуєте кризу перед інвестуванням, чи не очікуєте. І як на диво, 248 людей очікують такої кризи і не інвестують. А на початку цього місяця, в червні, коли я додавав новий депозит до свого портфелю, теж було традиційне запитання, чи потрібно чекати на кризу і нічого не інвестувати. Опитування, якщо не помиляюсь, було 3 червня. Серед 4 тисяч голосів більш ніж 1000 відповіли, що вони не інвестують і досі чекають на кризу, аби почати інвестувати. І мені здається, що такий підхід абсолютно неправильний, не потрібно вичікувати просто тому, що ви втрачаєте свої інвестиційні можливості. Телеграм-канал про інвестиції я розпочав в лютому 2023 року, коли S&P 500 був на відмітці 4000 пунктів, і з цього часу, якщо би ви були прихильником очікування дна, а ще й тоді дуже багато хто казав, що потрібно чекати, тому що падіння ще не повне і ще буде криза і так далі, ви б втратили фактично 40% просто через те, що чекали подальшого падіння. Якщо ж ви інвестували, ви отримали ці 40%. Ну і звичайно, якщо ви не інвестували взагалі нічого, навіть не купляли, наприклад, доларові ОВДП, то ви ще втрачали приблизно на інфляцію opportunity cost 5% щороку. Те, що S&P 500 з лютого 23 до зараз підріс на майже 40%, підтверджується його історичним графіком. Звичайно, ви можете сказати, що ти, Тарас, нічого не розумієш, інвестуєш дуже мало і треба все ж таки чекати на падіння, а не бути оптимістом. Проте, як нам каже статистика історична, попередні періоди в кожному десятилітті було дуже багато разів, коли ринок побивав ось ці all-time highs. І в лише 2000-х, коли була і фінансова криза, і криза dot-com bubble, і там певні проблеми з тероризмом в США, були дуже мало all-time highs. В інші десятиліття ви бачите, що є і по 300, і по 200, і від 2020-х у нас вже було 100 разів ось оновлення цих історичних максимумів. І це очевидно, що природньо для такого індексу, тому що економіка розвивається, в індексі S&P 500 500 найкращих компаній, які очевидно, що в майбутньому мають збільшувати свої дохідності, бо якщо вони цього не будуть робити, то їх мало хто з інвесторів буде, мабуть, і купляти.
І, як ви бачите, знову ж таки, на історичному відтинку досить нетривалі періоди в нас дійсно є кризи, падіння, але для тих інвесторів, які інвестують в довгостроково, ці кризи і падіння не роблять великої погоди, якщо ви не трейдер, а дійсно довгостроковий інвестор. І для того, щоб ще раз підтвердити, що чекати кризу не треба, ми можемо звернутися до дослідження від Fidelity, яка з 1950 року проаналізувала кожен рік, коли інвестори інвестували при all-time highs або не при all-time highs, і порівняла ці періоди. Так от, виявилося, що наступних 12 місяців, якщо ви інвестували при all-time highs, ви маєте кращий результат в середньому, ніж коли ви інвестуєте не в all-time highs, а чекаєте ось цих падінь, криз і корекцій. І якщо взяти менший період, не з 50-го, а з 88-го року, то ця різниця на відтинку одного року, коли ви інвестували в all-time highs і не all-time highs, ще більша і складає 14% і 11%. При тому, що якщо ви інвестуєте на all-time highs і довгостроково це робите, наприклад, 3 роки, то у вас вже різниця фактично більша, ніж 10%. І якщо ви робите це на 5 років, у вас також є значна різниця. Тому ми можемо чітко стверджувати, що історично нам підтверджують дані, що інвестувати при all-time highs для вас краще, хоч це, звичайно, контрінтуїтивно. Ще більш вражаючі дані, знову ж таки, від того ж Fidelity з періоду 80-го до 22-го року є, якщо б ви проінвестували 10 тисяч доларів в акції і були весь час проінвестовані, порівняно з тим, коли би ви пробували виходити з своїх інвестицій, очікуючи на корекції, кризи чи падіння. І якщо ви пропустили лише 5 найкращих днів, то у порівнянні із 1 мільйоном з 10 тисяч, які би ви мали на виході після грудня 2022 року, ви б вже не дорахувалися більш ніж 300 тисяч доларів і отримали би всього 670 тисяч. Вражаюча різниця, погодьтесь. Ну і так само, якщо б ви пропустили 10 днів, у вас взагалі би було менше 500 тисяч. Якщо б ви пропустили всього 30 днів в цьому періоді, хеджуючи свої позиції, очікуючи кризи, виходячи в кеш, чи купляючи бонди, чи роблячи будь-що інше, не дай Боже, крипту, то ви б взагалі залишились із менш ніж 200 тисяч в порівнянні з мільйоном. І ну, якщо б ви пропустили 50 днів, то у вас би залишилось взагалі менше ніж 100 тисяч доларів із 10 тисяч доларів на тому самому величезному відтинку від 80-го року до 2022 року. Ну і ще одне порівняння для тих, хто не вважає, що інвестувати взагалі доцільно і треба очікувати кризу в кеші. Так ось, якщо б ви 5 тисяч доларів проінвестували в період з 80 до 23 року або залишились просто в кеші, ваш кеш би зріс до 340 тисяч доларів. А якщо б ви проінвестували, то у вас було від 4 до 5 З лишнім мільйонів доларів, при тому, що найкращий таймінг вам би приніс оці згадані 5,6 мільйонів доларів, а найгірший таймінг при найбільших хаях у вас би було 4,2 мільйони. При тому, що б ви інвестували постійно кожного місяця, різниця у вас би не була така значна, ніж при найгірших періодах. І якщо б ви інвестували кожного початку року, у вас би було близька до найкращого таймінгу. Чому? Тому що time on the market beats timing the market. У вас час перебування на ринку якраз і визначає вашу дохідність. Оці дні, які ви пропускаєте, вони вам її зменшують. І так само зменшують ці періоди. Якщо ви на кожен початок року інвестуєте всю суму, у вас буде більше, ніж якщо ви інвестуєте місячно, просто через те, що статистично у вас буде більше днів, які зможуть вам принести ось цей складений відсоток. Ну і тут останній графік, мені здається, він найбільш красномовно пояснює психологію інвестора. Це те, що в попередні періоди вам здається, що там все очевидно, і ви пропускаєте ці можливості чи пропустили вже їх, які були, тому що ви дивитесь на графік, і там абсолютно очевидно, що треба було інвестувати, наприклад, в 2023 році, в лютому, коли S&P був 4 тисячі, бо зараз він вже 5500. Але на майбутнє у вас є непередбачувані обставини і є великий ризик того, що може статися що завгодно. І саме через ось цей ризик вам фондовий ринок якраз і дає потенційно високу дохідність. І хто з інвесторів змирився з тим, що він не знає, що в майбутньому, і він приймає цей ризик, тому що йому не треба гроші вже завтра, післязавтра, чи навіть 1, 2, 3, 5 років, в ідеалі 10, 20, ось ці і інвестори отримують максимально високу дохідність. Ну а ті інвестори, які вичікують, вони не отримують тої дохідності, яку, до прикладу, отримував я на минулому тижні всього з Амазону з однієї позиції за один день. У мене було більше ніж $600 в плюсі. Також, якщо вже звітувати про портфель, то в минулий місяць в мене було 54 долари у вигляді дивідендів, навіть 56, якщо бути точним. І цей місяць, червень, був, звичайно ж, рекордним за всю період мого ведення ось цієї таблички. І в мене в нереалізованих прибутках було більш ніж 2379 доларів в цьому місяці. І якщо подивитися на дуже грубі підрахунки про те, скільки я інвестував за попередні періоди і який залишковий вартість мого портфелю, то в мене виходить дохідність приблизно 16,4%. При тому, що загальна вартість мого портфелю становила насправді в певний момент 49 тисяч доларів. Так? Тобто, якщо ви тут подивитесь, це на 1 тисячу доларів більше, ну і, звичайно, відсотків би тут було набагато більше. Але, тим не менше, загальна результативність мого портфелю year till date становить 21,57,10%, що на відміну від S&P, який становить 15%, є значно більше.
І не може мене не тішити. При цьому я в жодному разі не закликаю вас інвестувати всі гроші і не кажу, що гарантовано ринок завжди буде рости і у вас будуть тільки лише плюси весь час протягом цього інвестування. Якщо б так було, це було б надто легко і ви б, мабуть, не отримували таких високих дохідностей, бо багато хто би просто інвестував через це у фондовий ринок. І тут дуже добре, мені здається, описана ситуація в цитаті Уоррена Баффета, який каже, якщо ви не готові до того, що ви, інвестувавши в акції чи в одну, чи в портфель, будете мати падіння на короткому відтинку часу більш ніж на 50%, то вам краще не інвестувати взагалі в фондовий ринок. І тут багато хто може сказати, ну S&P 500 насправді так ніколи не впаде, тому що там 500 компаній, вони диверсифіковані і це супер захищено для вашого портфелю. Насправді ні, не так. Є періоди, коли навіть S&P 500 з 7 по 9 рік приносив більш ніж 50%, можливо навіть і 60% падіння. І в інші періоди навіть за менш короткий строк, там місяць, два чи трошки більше, ці падіння були 30 плюс відсотків. А якщо ви інвестуєте в щось більш ризикове, наприклад QQQ, то там може падіння бути ще більше. І до цього ви повинні бути готові, якщо ви інвестуєте на фондовий ринок. Я детально писав в телеграм-каналі, чому я готовий до цього і чому навпаки буду бачити в цьому свої можливості до додавання хороших акцій в портфель за набагато нижчою ціною, ніж вони є сьогодні, і чому це має розглядатися лише як хороша можливість, а не повинні ми до цього готуватись таким чином, щоб продати перед тим, як воно впаде, на високій ціні і купити на малій. Просто через те, що вам потрібно вгадати двічі, і це набагато тяжче, можна сказати, майже неможливо, ніж просто слідувати простішій стратегії і завжди додавати, бути проінвестованим в ринку, а коли ціни падають, додавати більше, тому що ви знаєте, що компанії дешевші. Чому я більш впевнений і мені не потрібно звертатись до того, як поведе себе ринок, тому що я інвестую в хороші компанії, і я розумію, які прогнози по цих компаніях і щодо виручки, і щодо їх чистого прибутку, і щодо вільного грошового потоку, і також щодо маржі. І, до прикладу, в Google на наступні роки цей ріст буде 12, 11, 10%, а по чистому прибутку 27, 12, 13%, по free cash flow 15, 14, 18%. І що б там не було із ціною самої акції Google, якщо він продовжуватиме давати ось ці показники як бізнес, мені буде байдуже і я буду окей, якщо його ціна впаде, тому що я зможу додати набагато більше акцій за ті самі свої щомісячні депозити, які я додаю до свого інвестиційного портфелю. Те ж саме стосується з Amazon, всі показники тут набагато ще більше, ніж в Google, наприклад, по Free Cash Flow 70%, 20% і майже 30%.
По виручці 11%. Якщо Amazon збільшить free cash flow на 70% до кінця року, очевидно, що б там не було з ринком, його вартість для мене як бізнесу, інвестора, який є співвласником, по суті, Амазону, буде значно кращою, ніж вона є зараз. І навіть якщо ринок буде падатиме, а бізнес показуватиме добрі результати, він не так сильно падатиме, а якщо падатиме, то ми будемо, звичайно ж, додавати. Те ж саме стосується Visa, вона буде зростати кожного року, повинна за прогнозами на 10%, її прибутки також зростатимуть на 10%, free cash flow трошки менше, але тим не менше це супер класний бізнес. Я більш ніж впевнений, що при будь-яких обставинах все одно Visa залишиться. Те ж саме стосується Apple, в нього ще менші прогнози по росту, але в free cash flow тут 10 плюс відсотків, ну і в чистому прибутку трішки менше, але там ви платите за те, що це Apple. І з останніх додавань, які в мене в портфелі з хороших компаній, це Salesforce. Ви бачите, тут ріст також 20-13% по вільному грошовому потоку і по виручці приблизно 10%. Про Salesforce я робив опитування якраз оце минуломісячне про те, що я буду додавати. Додавав один з варіантів CRM. І як ви бачите, лише за останній місяць лише ця позиція додала 10%. І в мене в портфелі також вона вже складає майже 10%. І відповідно можна сказати, що ми просто купили CRM за дуже хорошою ціною і за короткий період часу на такій хорошій компанії вже заробили непогані гроші. Якщо вам цікаво про інвестування більш детально, але ви не знаєте, як що почати, з чого, як відкрити, куди інвестувати, то я дуже рекомендую прочитати Вишкіл молодого інвестора на сайті tarasguk.com. Якщо ви вже більш просунутий інвестор, я запрошую вас до клубу, і там є дуже багато різних аналітичних матеріалів, цікавих розмов, дискусій, підписок. Зараз ціна $9 в місяць, такої вже, мабуть, більше не буде. Тому поспішайте і підписуйтесь. Ну а тим, хто додивився це відео до кінця, я бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!